Це велике щастя для адміністрації колонії. У них сьогодні благовість, звільнення від Луценка. Але, напевно, це не найгірша новина для всіх в цій сумній установі. Окремого смаку свободи сьогодні немає, бо я в тюрмі не був невільною людиною. Насправді, в тюрмі є унікальна можливість бути повністю вільних в думках, в планах і в діях. Але, звичайно, це є обмеження масштабу цих думок, планів і дій. Скажу відверто, що сьогоднішня подія для мене є перемогою української демократії, світової демократії, яка добилася того, що Україна починає робити правильні кроки по припиненню політичних репресій в нашій країні. І, звичайно, найбільша моя радість сьогодні, що я виходжу до таких самих вільних друзів, колег, однодумців, і нас буде на одного Луценка більше.
Скажіть, будь ласка, чи збираєтеся повертатися в політику після лікування?
Я нікуди з політики не йшов, тому я нікуди не повертаюся, я в політиці був і в політиці залишуся. Да, я дійсно маю наміри займатися політикою. Хочу підкреслити особливо, я не маю жодних амбіцій до президентської кампанії 2015 року. Вся моя діяльність буде направлена на підтримку тих кандидатів демократичних сил, які на сьогодні вже вималювалися в суспільстві. Я буду робити все, щоб не завадити жодному з цих кандидатів і добитися спільної перемоги. Але я впевнений, що ця перемога може бути лише тоді, коли їх підтримає суспільство. Так от, моє місце серед тих людей, які будуть підтримувати президентські вибори в Україні. Я буду на вулиці, я буду серед людей, я буду робити все, щоб країна відновила демократичний поступ, не претендуючи при цьому на жодну політичну формалізовану роль в цій кампанії. Сьогодні я буду цілувати свою дружину, буду їй казати ті слова, які не можна сказати було навіть під час наших побачень з огляду на відеокамери, мікрофони і все інше. Це ті слова, про які не говоряться ні тут, ні там, а говоряться тільки вдома.
Ми за вас дуже раді, дуже, дуже раді.
Я дуже рада.
Господи, хотів тобі вчора позвонити, нічого не було зв'язку.
І основна, мабуть, думка і основна робота моя, яка зараз мені буде відведена, це гордитися своїм чоловіком.
Привіт. А ти тут яким чином? Та от. Видно.
Я 2 роки вірила, що він вийде, я 2 роки вірила, що він неправильно сидить і нарешті цей момент відбувся, справедливість восторжествувала.
А, хто, де?
Я буду гордитися своїм чоловіком і допомагати.
Здорово. Дай тільки мені не попадеться.
Щиро вас
Дякую.
Ви вчора теж?
вітаємо, щиро, щиро.
От давно. Здорово. Я якраз кажу речь, а тут дивлюсь по Юру, а ти знаєш, серйозні речі дивлячись на понеділок практично неможливо.
А ми концерт готували. А ми концерт для вас готували, а ви.
Ти все такий самий?
Так?
Точно? Ну дивись. Ще раз. Треба буде. А?